Можна все.
Нельзя.
Попадемо в кадр,
Я, ось на мене камера направлена, все нормально.
Я сейчас вообще ментику пожалуюсь.
А що?
Закрий ти рот, а?
И главный ёбарь.
Я тобі петарди по двері.
Масштаби всесвіту.
Ой, двіж маліна. Зараз об'явили пожарну тривогу, пожежну тривогу. Коротше, сиділи на парах, писали собі. Хоча писати на колінах, взагалі хрень якась. Пущенко, хочеш бути популярним? Ладно. Ех, не буду показувати коледж, то общага. Коротше, суть яка. Забираю велосипед і тікаємо з центра. Ну, або це учебна тривога. Хоча, блін, повітряна тривога на дворі, ви що, зовсім люди гогнулись? Тим більше запах якийсь там странний був. То таке вже.
Ух, ты что?
Блін, бомба. Мені це все обрізати. А-а-а.
Дай!
Ні.
Ну дай! Ну дай я чорного сниму. А це Саня.
Чем?
Це Вехнюк. А це Піщенка лох. А це я! Іди в жопу, я сказав.
На YouTube можна?
Конечно.
Не знаю.
О, чи назад, не дам. Що, давай хавай. Що ти мені?
Ай, братик, сейчас тако вкусно будем їсти.
Ой, блін. Хорошо, всім по кусочку.
Грибами були. Так, Франческо, це ж моя любима.
Іди зразу до куска. А що? Можу позволити.
Що там капає, братик? Це моя дамба покупала, братик. Піца хуйня. Дамба тече.
Ну тоді чого вам людей слюнки?
За літо зараз вже прийшов додому, але фігня яка. <laughs> Саме зараз був відбій тривоги. Щойно був відбій тривоги і, блін, тепер треба тіліпати шарагу. Але через 15 хвилин, через 13 хвилин буде перерва. І я хз, на останню пару я піду. Але, блін, щось не хочеться. Я тоді, напевно, візьму шмотки спортивні і відразу на тренування. Після того вже будемо бачити. Роботи нема, то я додому, напевно, робити домашку, відос. Працюємо, що я тут добавлю, то просто хаваємо.
Вже стім, короче, зараз двіж який. Я вже зробив, по суті, програму по тренуванню. Тренер прийшов, мені сказав, що треба робити. Короче, двіж маліна. Зараз я ще присяду 80 разів 28 на горбу. І качаю прес і стрибаюсь отсюда. Стаска, бувай.
Здравствуйте. Без ключов ставить, а дома поставлю. А заплатить.
Я у вас на векселе работает, як я.
Короче, карты. Круто, тень, спасибо. Все, всім пока.
Давай.
Давай.
Не расстраивайся.
Давай.
Лапу. Лапу.
Давай.
Тоже ж безсовісна. Ну тоді з вами лапу.
Давай. Не ганяй там стоїть.
Не холодно.
Не, пойдет. Скільки ми тут додому їхати? Фігня.
Гетьман цієї борзни, ти додому?
Так точно.
Поїхав.
Погнали. Ух, сейчас погоняем. Даш?
А?
Ух, сейчас скажу, погоняем з вами.
Не надо.
М?
Не надо.
Ех, блін, ну тоді я погнав.
Ну, быстро не їде, Віталій, так. Газуй.
Газую. Двіж маліна. Штани бомбові, отлічні. Зараз ідемо розбирати батута. Що ти, воїн? А, до речі, я вже похавав, да. О, пташка! Джеку, з тобою пойдемо гулять. Ну, не зараз. Ау, ау, ау. Фух, тако. Короче, ось є батут, ось через 5 минут його не буде. Жуха яка, зараз розгребу свої шмотки, які понакидав. Носки чиї, блін. А! Що нахер? Що я тут добавлю? У мене зараз купа Ну, блін, купа. Трошки є домашки. Щас, секундочку. Секундочку. Це ось мій розклад. І, власне, короче, дивіться. Перша пара домашка отсутствує, друга пара <laughs> треба жорстко підготуватися, because на цю пару, що ось ця, буде, як це пояснити, треба вивчити повністю будову автомата Калашникова, розібратися, як він розбирається, собирається, знати його бойові ті самі характеристики. Короче, двіж маліна, фізика. Ой, блін, ну фізика. Аргумент, да. Сьогодні ми щось писали, власне, треба буде ще щось учити. Короче, розберемося. Історія України. Сьогодні історія була, якщо сьогодні була історія. Странно. Я не знаю, на пробіжці або коли я робитиму відео. Двіж простий. Я завтра продовжу цю всю фігню, я сьогодні сильно втомився. Завтра буде більше розмов, так. Воно так буде. Це Мені якось стидно чи що. Хз. Хай буде так. See you. Зараз я побіжу. Час у нас. Коротше, фігня зовсім. І я думаю, ось що. Зараз я пробіжу десь приблизно 1 кілометр, може два. Один. Один. І більше не треба. Все. Це все. До завтра. Всім до завтра. Це останнє, що я сьогодні скажу. До побачення. Помиюсь, напевно, і goodbye. Ос! Цей день такий чимось відрізняється. Сьогодні больно. <laughs> Прям всюди, кріпатура всюди. Не кріпатура, а жорстка втома. Нормально, все з временем. Хіба нема. Давай, давай, погнали, собака. Джеку, не лети так. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Зараз вдіваюсь просто і лечу вже на пару. Напевно, що треба зуби чухнути. І сумочку забрати теж треба. Сутяка, вже поснідаю. О. Так. Ну ладно, потом. Так. Двіжики, я вже в коледжі, як ви поняли. Втомився, трошки запізнився на одну хвилину. Але я думаю, викладача там ще нема. Хі-хі-ха-ха, нормально все. Фу. Поснідав варениками з сиром. Ой, блін, класна штука. Але то все, що я можу сказати. А тут такого нема, типу. Ну, Піщенко тільки красавчик. Сунься. О, ноги болять. О, конечно, знімаєш. Хух, нашу шаражну жизнь. Скажи. Диви, який красавчик лежить, а?
Кто матрас обоссали? Два.
Угу. Хаваю булочку. Впросився з останньої пари. Блін, камера залапана, Пищенко. А, потроху буду давати газу додому. Втомився, звісно, плотно. Такий момент. Це ось справа на сьогодні. Це, власне, все, що я придумав. Як придумаю щось інше, то скажу. Зараз я доїдатиму, напевно, це його щастя, сніданок свій.
Так, до речі, дивіться, яка у мене двіжушна ця фігня. Ну, ще щось отак от. Зараз робитиму домашку, мені ще задали зробити, коротше, перекласти гарбузи з купи на купу, перебрати їх. Це на кілька годин роботи поспіль, десь на 3 години. То я зараз бігом домашку зробити не вийде, тут багато. Зараз треба підтягнути, бо я останнім часом небагато робив. Ну, власне, все. Ну, панство, зараз мені треба піти таскати блоки. Ну, так. Мені дуже багато ще писати осталося. Це ось одну таку таблицю написав, мені треба ще дві таких, ще два графіка зробити. Мені ще треба написати дуже багато конспектів по землеробству і вступу до спеціальності. Треба зробити гербарій, треба два гербарії зробити. Вклеїть це все. Коротше, мені дуже багато роботи ще треба. І таскати блоки. Уже розгрузили блоки, ну, дві з трьох пачок. Тобто 120 блоків готовченко. Зараз треба скрутити тут, заюзати оцей ключик. Потім витягнути старий тросик, заплести новий тросик. Отут, а його продіть десь. Подожди, а де він? Так, ну гальма я зробив. Дивіться, тут багато зайвого сталося. Стяжечку зробив там красивенько. Опс. Гальмувається. Просто колодки говняні за 20 гривень. І вони погано тормозять. Ще сідушку подрегулював. Багато задач десь на айпаді. Одна вкладка. Давай. Ей, ти. Це ось. Це ось вкладка. Це ось вкладка. Чотири вкладки. Так от. Движуха така, зараз роблю гербарій. Позліплюю все, у мене тут десь 25 рослин. Треба 20. Фух, ну ладно, біси з ним. Йо, зробив уже гербарій. Диви, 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 це багатство, це cash, cash, cash money.